Дякую, колеги. Ну, насправді я вже не вперше виступаю щодо цього конкретного законопроекту, тому що, на мою думку, це є частина причини, чому Портнов взагалі приїжджав в Україну у свій час, щоб контролювати процес реформування ОАСКу, через який він втрафляв впливати на ті чи інші питання. І, на жаль, мені так виглядає, що після смерті Портнова через окремих осіб, дуже наближених до Банкової, портновські впливи і далі залишаються у нашій судовій системі. З другого боку, тут є величезна кількість зауважень до цього законопроекту, і хотілося би нагадати, що реальна мета цього законопроекту – легітимізувати вже ухвалені поспіхом і юридично суперечливі рішення попереднім законом 4264-9, який був ухвалений без належного опрацювання. Друге, отут в цьому законопроекті, я це говорила і в першому читанні, закладена суперечність поміж назвами нових судів і їхньою заявленою юрисдикцією. Називати окружний чи апеляційний суд вищим спеціалізованим судом – це юридичне протиріччя. І таке формулювання прямо суперечить логіці побудови судової системи, визначеній у статтях 17, 21 і 26 Закону про судоустрій і статус суддів. Далі. Згадка про Вищий спеціалізований суд для інстанцій, що не мають касаційної юрисдикції, створює юридичну плутанину, яка потенційно підірве єдність судової практики і створить підґрунтя для оскаржень повноважень у цих судів. До речі, Головне юридичне управління Верховної Ради вже вказувало на ці порушення під час попереднього розгляду, але ці застереження були проігноровані. Але також хотіла би нагадати, що ми маємо з цими судами пов'язану дуже цікаву ситуацію станом на буквально вже. Вища кваліфікаційна комісія суддів провалила голосування, скажімо так, доброчесності. Добір суддів у створені замість ОАСК суди довірили сумнівним кандидатам. Про це стверджує Центр протидії корупції. 15 вересня Вища кваліфікаційна комісія суддів України затвердила склад експертної ради, яка сприятиме ВККС у відборі суддів до нових спецсудів. Від Ради суддів України обираються Олена Ганечко, Валерія Чорна, Євген Синельників. І от що цікаво, Центр протидії корупції вказує, що двоє з трьох кандидатів до цих судів є членкинями тієї ж Ради суддів, яка їх делегувала. Ну, називається самовисування суддівської корпорації.
І ще й головне, що одна має негативні висновки Громадської ради доброчесності, фігурантка журналістських розслідувань, що більше, як вважає ЦПД, входить до сфери впливу того самого Вовка з ОАСКу, а друга дозволяла підсудним уникати відповідальності, і, що цікаво, вона відмовляла у стягненні на користь державі у справі про конфіскацію активів у російського олігарха Дерипаски. Тому так виглядає, що перетворення цих судів, окрім юридичної колізії, воно має за собою ще якесь дуже цікаве підґрунтя, щоби реформа ОАСКу не здійснилася як така, тому що туди будуть заходити ті самі люди і контролювати процеси, ті, хто контролювали або працювали на ОАСК в тій найгіршій його версії. І також хотілося би в цьому контексті відзначити, що, на жаль, ми мусимо констатувати, що у значній більшості суди до сих пір контролюються Банковою. І судді, які би вони не хотіли бути доброчесними чи неупередженими, якими вони би мали бути згідно з законами України, вони після повернення з нарадчої кімнати міняються на своїх обличчях і тоді виносять рішення, які є абсолютно неприйнятними. Як ілюстрація того, що відбувається, на жаль, я мушу це констатувати, і це, на жаль, є вирок судовій системі України станом на зараз, коли ми маємо моновладу, це те, що коли ми маємо троє військовослужбовців, працівників управління державної охорони, які утримуються за, скажімо так, на підставі інформації, яка є на флешці ФСБ, передана ДБР з заставою орієнтовно 1 мільярд гривень, а в той же час Крупа, яка надавала прокурорам інвалідність, виходить під заставу у 20 мільйонів. Це ж неправильно, і ви розумієте, що це питання.
Дякую, Софія Романівна. Те саме я хотів би повторити, що я сказав от пану.